Passat дев'ятий рік, три сімсот п'ятдесят без комплектації. Шостий рік, двохлітровий, три сімсот. О, тут вже стульчик кожаний, автомат, але на рулю немає кнопок, но зате, зато є клімат і підігріви сидінь. Гольф п'ятий дві тисячі восьмого року, один і дев'ять, три п'ятсот п'ятдесят. Так, Audi а шість, сьомий рік, двохлітрова, п'ять тисяч, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Комбінований салон, автомат. Так, Гольф, сьомий рік, один і дев'ять, три триста п'ятдесят. Туган один і дев'ять, дві вісімсот п'ятдесят на автоматі. Дивіться, який салончик бомбічний. Автомат. Сьомий рік, А три Т Д І, один і дев'ять, чотири вісімсот п'ятдесят. Так, Volkswagen C C, тринадцятий рік, два літри автомат, сто три кіловата. Так, це походу дизельний, одинадцять дев'ятсот, ё-моё. тринадцятий рік, одинадцять дев'ятсот. Шкіра. Та ти що? Audi а три, дві тисячі сьомий рік, один і дев'ять, чотири вісімсот п'ятдесят. А, це вже я дублірую, да? О, бачите, вчора сонце мені нормально нагріло в голову. Дев'ятий рік, два літри, чотири п'ятсот п'ятдесят. Світлий салон. Так, Шкода, дванадцятий рік, один і шість, п'ять сімсот п'ятдесят. Десятий рік, один і шість бензин, три дев'ятсот. Нідерланди. Так як ви любите, один і два, п'ять чотириста. Так, Volvo V сорок один і шість, сім вісімсот п'ятдесят. Комбінований салон. Таке непогане.
На рахунок цін не забувайте писати, тому що ви зрозумієте, що тут є ціни на внутрішній ринок, на експорт і, е, вірніше, на внутрішній ринок і на експорт. От, це буде різна ціна. Так, Ford S-Max, десятий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловата, чотири п'ятсот п'ятдесят. А шість три куба, чотири дев'ятсот п'ятдесят, світлий салон.